Шкодять собі і сусідам. Керівник Миколаївоблтеплоенерго Микола Логвінов прокоментував випадки зливання води з мереж опалення. Хто нестиме відповідальність та чому такі дії шкодять будинку, розповімо в наступному сюжеті.
Протягом минулого опалювального сезону миколаївці неодноразово зливали технічну воду з мереж опалення і використовували її для побутових потреб. На комунальному підприємстві «Миколаївоблтеплоенерго» кажуть, першочергово від дій таких споживачів страждають жителі будинку.
Є, є будинки, які вже по кілька місяців без тепла сидять. От є у нас е, цей проспект Металургів сімдесят два будинок. Він, він злили воду, і не, голова С М Д не може знайти, хто там злив. Ну і все, вони без тепла сидять.
Схожа ситуація трапилася і за адресою проспект Центральний, двадцять два. Кілька разів за сезон в будинку фіксували великий витік води. Комунальники перевірили підвал та каналізацію, однак прориву не знайшли. Виявилося, що в якійсь з квартир злили воду із системи. На думку директора «Миколаївоблтеплоенерго» Миколи Логвінова, відповідальність за таку шкоду мають нести О С Б Б і керуючі компанії.
Особих збитків для підприємства це не приносить. Це приносить, скажімо так, незручності для мешканців будинків.
Кількість додатково використаної води обов'язково відобразять в платіжних документах, кажуть у «Миколаївоблтеплоенерго». Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».